Мажоритарні округи, чи навіть, скажімо, певні політичні якісь політичні преференції не надавалися за гроші. Ми не можемо брати на сьогоднішній момент людей у списки чи на мажоритарні округи за матеріальними певними моментами. Вже ми переконалися в тому, коли людина дає гроші, вона нічим не зобов'язана. Якщо ті гроші, звичайно, що потрібні кошти, ми це розуміємо. І, звичайно, і свободі потрібні гроші. Але ми працюємо з тими людьми, які нас підтримують вже роками. Не рік, не два, не три. А є ті люди, які нас підтримують дуже багато років, десятки років. Тобто, які вже переживали і репресії, які вже переживали певні переслідування, і, звичайно, що з такими людьми і ми працюємо. Вважаємо, що важливо також аналізувати, як політична сила ставиться.